П'ять сторін, один договір. Львівські народні обранці та місцеве самоврядування підписали угоду про співпрацю. Тож депутати обіцяють львівському лобі у новому парламенті бути.
Останні настанови. Львівські парламентарі пакують валізи до Києва. Проте обіцяють, повернуться. Вперше за усі роки незалежності у сьомому скликанні Верховної Ради працюватиме найбільше представництво Львівщини. А щоб їхня робота для області була ще більш ефективною, вони підписали зобов'язання. Така угода є першою. Тож місцеві чиновники сподіваються, новообрані депутати не тільки будуть приймати законопроекти для розвитку краю, а й скасують гучні закони, які приймали їхні попередники.
Хочемо, щоб депутати Львівщини від міста Львова показували приклад. Приклад навіть в таких речах, як голосування особисто, не прогулювати сесійні засідання і, звичайно, відстоювати інтереси нашої держави.
Він на посаді всього кілька днів, а вже ініціював підписання угоди про співпрацю. Петро Колодій, якого в п'ятницю обрали новим головою обласної ради, також впевнений, затвердження цього документа – великий крок для Львівщини. І обіцяє, збиратимуться сторони не рідше, ніж раз у квартал.
Я думаю, що через цих представників, які, в принципі, і очолювали обласні організації, ми будемо координувати дії, будемо напрацьовувати механізми, будемо напрацьовувати різні питання і втілювати їх в життя.
Інші ж кажуть, угода – це добре, а от як працюватиме львівське лобі і чи дійсно воно буде, покаже вже час.
Вони обіцяли рай. Ну, рай ми всі обіцяємо, коли йдемо на вибори. І ми розуміємо сьогодні прекрасно, що раю завтра не буде. Але я впевнений, що наші представники, наші делеговані, наші депутати, які будуть в парламенті, вони все зроблять, щоб дійсно Україна стала українською.
Захист мови та держави, боротьба з корупцією та безробіттям, перешкоджання роздерибаненню української землі та розвиток села – такі перші кроки львівських обранців у Києві. Проте, обіцяють, далі буде. Юлія Манько, Мирослав Пронів. Новини.